Daina Khort. Мої загублені листи. Та радше б я була їх загубила, чи хоча б не відправила. А ще краще, най би я їх не написала зовсім. Та я писала тобі листи, я пускала тебе в свій світ. Я показувала тобі зірки, і гори, й западини, пустелі, водоспади, неходжені доріжки, забуті лавки для поцілунків. Ти дивувався, радів, шаленів від безкрайніх скарбів. Голова твоя йшла обертом, ти казав: як же ж добре, що я тебе зустрів. І повторював: як же ж добре, як добре.